Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Трамп, це, якщо ви забули, такий є скандаліст в Сполучених Штатах, готує сенсаційну заяву по московицько-українській війні, яку він виголосить завтра, якщо не забуде. Трамп, як і всі інші американські президенти, кончений. В цьому я цілком погоджуюся з Лі Харві Освальдом, але нам доведеться мати справу з яким є. От з ким саме ми маємо справу, я зараз вам скажу кілька слів. Сполучені Штати погрожують припинити Україні військову допомогу, але Мексиці вони погрожують війною. Вони офіційно заявили, що Мексикою керують картелі, потім ці картелі внесли до списку терористичних організацій. Це за американським законодавством дає їм можливість діяти за кордонами Сполучених Штатів проти оцих от картелів, які керують Мексикою, тобто проти мексиканського уряду, вони будуть діяти військовою силою, і вони вже посилають на кордон додаткові війська. Мексика ставиться до цього серйозно, адже вона вже мала війни зі Сполученими Штатами, в результаті яких втратила Каліфорнію і Техас. Взагалі, Сполучені Штати мають територіальні претензії не лише до Мексики, але також і до Канади. Тобто вони не хочуть відібрати що-небудь у Канади, вони хочуть анексувати всю Канаду, і про це Трамп неодноразово висловлювався. А також вони мають територіальні претензії до Данії. Поки що хочуть відібрати лише Гренландію. Останні півтора тижня Трамп не погрожував ввести війська в Панаму, але, мабуть, просто забув, зараз згадає і знову буде погрожувати, або навіть і введе туди свої війська. Тим часом з Канадою і Мексикою Сполучені Штати перебувають у стані торгівельної війни і зараз починають торгівельну війну з Європою. Трамп оголосив Європейський Союз антиамериканською організацією. Відповідно, ця антиамериканська організація, Європейський Союз, має бути ліквідований. І тому Сполучені Штати підтримують в Європі промосковські уряди і пропутінські політичні сили. На користь цих пропутінських політичних сил Сполучені Штати втручаються у виборчий процес Німеччини і Румунії. Сполучені Штати готують етнічну чистку в секторі Гази. Я нагадаю, що зараз 21 століття, і що це не Сталін готує етнічну чистку, це Трамп готує етнічну чистку. Він хоче вичистити звідти 2 мільйона людей для того, щоб побудувати там кілька готелів. Сполучені Штати постійно брешуть щодо наданої Україні допомоги.
Завищують її розмір чи то в 3,5, чи то в 5 разів. Це як рахувати, хоча багато експертів вважають, що ті цифри, які озвучують американці, завищені разів в 10. Ви справді думаєте, що нинішній накат на Україну спричинений брутальністю Зеленського? Прем'єр-міністр Канади Трюдо не проявляв жодної брутальності. Прем'єр-міністр чи президент Мексики, вірніше, не проявляв жодної брутальності. Керівники Європейського Союзу навіть зараз завершують свою кожну промову на підтримку Зеленського вимогою до Зеленського, щоб він налагодив стосунки або відновив стосунки з Трампом. Перед зустріччю з Зеленським Трамп оголосив Зеленського диктатором і сказав, що у нього 4% підтримки в Україні. Трамп сказав, що Путін не диктатор, що Путін конструктивний хлопець, який хоче миру, на відміну від Зеленського, який хоче війни. Тепер Трамп хоче оголосити якусь іще більш сенсаційну заяву по українсько-московицькій війні. Цікаво, що ж іще такого він може сказати? Можливо, українцям треба було б мати справу не безпосередньо з Трампом, а з ким-небудь іншим із його оточення, з більш прогнозованим і більш конструктивним. Але з ким? Міністр оборони – алкоголік, який безпосередньо погрожує війною Мексиці і зараз дав наказ припинити наступальні кібероперації проти московитів і навіть розробку і підготовку таких операцій. Очільниця Об'єднаного комітету розвідки, яку призначив Трамп, любительниця Путіна і Асада. 3 дні тому на посаду заступив новий директор ФБР Кеш Патель. Він магівець, от саме із тих магівців, які цілують мешти Трампу при кожній нагоді, колишній прокурор середнього рівня. Він складав присягу не на Біблії, на Бхагавадгіті. Тобто він язичник, індуїст. І це вважається, що Трамп типа християнин і що християни штовхали його до влади. У нього директор ФБР є демонстративним язичником. Але не тільки язичником, він в 2021 році брав кошти у московитів, і це зафіксовано, у підсанкційної московицької компанії, яка знімала якийсь антиукраїнський пропутінський фільм, і там він не говорив нічого антиукраїнського, від нього не вимагалося, від нього вимагалося тільки сварити демократів. Він сварив демократів, він взагалі прихильник теорії змови і вважає, що Вищі чини демократичної партії, і сам Байден, і всі колишні президенти від демократів торгують дітьми і гвалтують їх на спеціальних таємних оргіях. Ревний християнин Трамп призначає не тільки язичників на високі державні посади, наприклад, міністр фінансів у нього це, ну, власне кажучи, друга за значенням і впливовістю людина в державі в Сполучених Штатах за їхньою ієрархією. Цей міністр фінансів живе в зареєстрованому шлюбі з колишнім прокурором, чоловіком одного з районів Нью-Йорка, тобто являється відкритим і демонстративним гомосексуалістом. Алкоголіки, язичники і гомосексуалісти є реальне оточення Трампа. Найбільш притомний із них Маск. Він зараз збирається надати доступ до Старлінку московитам для того, щоб їм легше було зв'язуватися на полі бою і легше коригувати політ ракет по українським містам, щоб їм легше було <clears throat> знищувати цивільних. Також Маск заявляє, що Сполучені Штати негайно повинні вийти із Організації Об'єднаних Націй і із НАТО. Тобто він противник ООН і противник НАТО. Маск сильно дратує, він неприємний хлопець, але тут урок для наших вітчизняних капіталістів. Зверніть увагу, він багатий хлопець і, власне, думає весь час про гроші. Але одночасно він соціальний реформатор. Він бере активну участь в модернізації держави, а не тільки техніки. Він активно і безпосередньо сам намагається впливати на політичні процеси не тільки в Сполучених Штатах, але і в багатьох інших країнах. І я розумію, браття, що ви побідніші, ніж Маск, але хто вам заважає робити те саме? Ваша соціальна і державна позиція має бути трошки іншою. От вам дороговказ. Маск – це аморальна потвора, але ж ви не такі, або принаймні не всі ви такі. Зараз у Сполучених Штатах перебуває Яна Матвійчук, це наша посестра, вона очолює патронажну службу батальйона «Братство». Вона спілкується там з багатьма людьми в глибинах республіканської партії, з магівцями, конгресменами, сенаторами, експертами, очільниками впливових громадських організацій. І ось що вона каже. Вона каже, що із всього цього спілкування вона винесла такі висновки. Перше, що потрібно було би зробити Україні. Це те, що радять оці от люди, ну принаймні ті із них, хто не зовсім кончені, вони кажуть, що потрібно було би зробити паузу в цих стосунках і перенести взагалі стосунки на нижчий рівень, тобто обрати саме тих кого-небудь із цих трампівських язичників, гомосексуалістів або алкоголіків, з якими бодай якось можна говорити. При цьому треба весь час демонструвати готовність до відновлення співпраці і про це весь час заявляти. Також вони радять негайно поміняти посла України в Америці. Там зараз Маркарова, яку сприймають як людину демократів. І замінити вони радять на якого-небудь ревного християнина, який розділяє принципи вільної економіки. Тобто християнин, який вважає, що потрібно кардинально скоротити бюрократичний апарат в Україні, зменшити кількість регулятивних документів для бізнесу, приватизувати всі державні компанії, які вважають, що держава не повинна займатися бізнесом, а бізнесом мають займатися бізнесмени, а держава повинна займатися війною, забезпечувати правоохоронну діяльність і рівні правила гри для всіх. Цей посол бажано, щоб був людиною консервативних поглядів, тобто не був палким прихильником абортів і 38 гендерів замість двох людських статей. Тобто, ще раз, це не наше бажання, це поради тих республіканців, які все-таки хочуть, щоб зберіглися стосунки між Сполученими Штатами і Україною. Вони також радять тихенько якось на рівні, можливо, міністрів закордонних справ чи міністрів економік, чи якось так підписати цю угоду про корисні копалини. Також вони радять, щоб Зеленський вповноважив якусь особу чи осіб, які могли би представляти Україну, які б не викликали відвертого роздратування з боку Сполучених Штатів. Можливо, це якісь релігійні діячі. Бо, попри своїх алкоголіків, язичників і гомосексуалістів, Трамп все ще косить під християнина. В разі повторного візиту Зеленського до Вашингтона вони радять спілкуватися через перекладача. Це дасть можливість більше часу на обдумування і на пом'якшення деяких моментів. Яна Матвійчук каже, що їй радять для зняття напруженості, можливо, оголосити про реформи в Україні термінові, радикальні, подібні до тих, яких робить Мілей в Аргентині чи намагається робити Маск в Сполучених Штатах. Ми про це говорили щодо кардинального зменшення чисельності бюрократії, звільнення економіки від багатьох регулятивних механізмів. Тобто, вважають вони, було б непогано, щоб Трамп, Маск і все це кодло все-таки відчували Україну в чомусь своєю, а не прямо протилежною. Бо зараз, на їхній погляд, Україна – це соціалістична держава з зарегульованою економікою, яка стоїть на антихристиянських позиціях, толерує аборти і гей-паради. Ми з вами розуміємо, що для таких людей, як Трамп, існують тільки дві категорії людей – раби або вороги. Але як би там не було, нам американці все ще потрібні. Треба якось пробувати з останніх сил, попри огіду, утримувати з ними бодай якісь стосунки. Адже Євросоюз поки що слабка організація, і європейці ще слабкуваті. Їм для того, щоб стати на ноги, потрібен деякий час. Між іншим, на це вказує і Ердоган. Він каже, тільки повноцінна участь Туреччини в Європейському Союзі зможе врятувати цю організацію. Європа на оцей скандал і на загрозу з боку Сполучених Штатів, як завжди, відповіла чим? Самітом. На саміт чомусь, але дуже неввічливо, не запросили наших балтійських братів, натомість запросили міністра закордонних справ Туреччини. Тут відбувається те, про що ми з вами і говорили. Позаяк Сполучені Штати відвертаються від Європи і намагаються зруйнувати Європейський Союз, то вибудовується нова вісь. Це Німеччина, в першу чергу Німеччина зі своїми найближчими, можливо, союзниками, Балкани, Туреччина, Китай. Тут особливо симпатичного нічого нема, просто це вимушена необхідність. І це означає, що Україна стає ще більш важливою для Німеччини, позаяк це країна, яка прикриває Балкани від небезпек. І отже, Україну треба накачувати допомогою зброєю і сюди переводити деякі оборонні підприємства. Це буде складна подія, тому що зараз американці спільно зі швейцарцями намагаються відновити Північний потік-2 для того, щоб знову повернути певну залежність Німеччини від московицького газу. Ці кроки стали здійснюватися одразу після перемоги Трампа на виборах, і люди з його оточення хочуть взяти на себе посередництво і впровадити фірми, які будуть стояти на цьому Північному потоці 2 і мати з цього якийсь свій відсоток. Коротше, ситуація важка, вона дає нам додаткові можливості, але і додаткові загрози. Країни Європи значно збільшують нам військову допомогу. Україна в середовищі європейських країн відіграє дедалі важливішу роль. Можливо, більш цікавою вона стане ближчим часом для Туреччини і для Китаю. Ну і давайте не забувати, військова допомога від Сполучених Штатів сильно зменшилася уже давно.
При Трампі вона майже не надходить. І якби Трамп був більш делікатною і хитрою людиною, він штовхав би нас до капітуляції разом з Путіним більш делікатними методами, щодо яких було би важче опиратися. Але зараз він не лишає ні українцям, ні європейцям іншого вибору інакшого, ніж спротив. І це в чомусь добре, тому що українці завжди програють під час переговорів і під час виборів. А коли українці воюють, вони отримують перемогу. Переговори для нас завжди більш небезпечні, ніж війна. Новини культури. 3 Оскара отримала стрічка американська про любов американської проститутки до сина московицького олігарха. Життя переповнене символами, і справді проститутка Америка просто повинна була закохатися в московицького олігарха і нагородити себе за це 3 Оскарами. Нагадаю, що фільм абсолютно бездарний, я навіть не називаю його назву, його прокатили в Каннах, він взагалі ніякий, такий от клюква. І тому вам, браття, краще відвідати культеатр, де відбуваються покази нової вистави за моєю п'єсою «Княгиня Ольга». Режисер Віктор Полторацький, а в головній ролі Оксана Архангельська. Це дуже добра постановка, а акторка просто видатна. Варто ходити просто для того, щоб дивитися на неї, дивитися на цю гру. Я нагадаю вам, що кошти з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Батальйон ви також можете підтримати і просто пожертвувавши гроші, і якщо придбаєте братський мерч з зображеннями героїв нашої брянської четвірки. Кожний з цих хлопців – герой України. Свого часу вони були нагороджені президентом. Братство – це невеличкий відділ в центрі Тимура головного управління розвідки, але цей відділ має 4 героїв України, багато людей нагороджених вищими державними і відомчими нагородами за свій героїзм. І 6 числа за адресою Євгена Чикаленка, 14, це в центрі, ми в 19 годині будемо робити такі молитовні збори за цей батальйон. Це молебень, на якому будуть присутні і наші брати православні, і греко-католики, і римо-католики, і протестанти. І всі ми будемо ревно молитися за бійців батальйону. Запрошую, браття, і вас. І на цьому моє вам бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Трампутін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.